На вихідних на українців чекає деяка зміна погоди. Опади покинуть територію нашої країни, а з неділі почнеться поступове підвищення температури. На півдні знову місцями буде тридцять градусів спеки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, дванадцятого серпня, опади покинуть всі західні області, а також Вінницьку, Луганську, Донецьку, Одеські області та Крим. Там переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни очікуються дощі місцями з грозами та градом. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то в західних та північних областях похолодає ще більше. Там очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла в денний час доби. На решті території країни на пару градусів потеплішає, до плюс двадцяти шести в день. І тільки у південних областях буде до плюс двадцяти восьми градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На південному сході до плюс двадцяти градусів вночі. У Києві дванадцятого серпня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс шістнадцять плюс двадцять три градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!